Вітаю вас, друзі! З вами магазин Мольфа, ваш провідник у світ езотерики вже понад десять років. Сьогодні розглянемо руку Бафомета, відому як рука пророцтва. Це вівтарна статуетка висотою вісімнадцять сантиметрів з полістоуну чорного кольору. Два піднятих пальці формують священний жест – міст між світами. Це символ пророцтва та передбачення. Тамплієри використовували його для передачі таємних знань. Три зігнутих пальці символізують матеріальний світ, два піднятих – духовне буття, на зап'ясті – герметичні символи з древніх гримуарів. Кожен знак має значення – захист, пізнання, трансформація. Лінії долоні відтворюють езотеричну карту життя. Рука пророцтва використовується для ритуальних практик, медитацій, ворожіння. Вона спрямовує енергію, відкриває третє око, підсилює інтуїцію. Як захиснийамулет створює енергетичний щит сакрального простору. Еліфас Леві називав цей жест ключем до таємниць Всесвіту. Правильне розуміння символіки відкриває шлях до вищого знання. Статуетка доступна в магазині Мольфа на Подолі, Київ. Детальніше в описі під відео.